Всім доброго ранку.
Добі ванну.
Ми вже прокинулися, відпочили, вже працюємо. Погода в нас сьогодні дощик, хмарно, але тепло. Вікуська вже грається у себе в бесідці з куколками, з ляльками. Да, Вікуся?
Да.
От, я на кухні вже зварила суп, який вона любить, з, з тєв-, із тівтєльками.
Головками.
<laughs>
Головками.
А, вона ще любить суп із галушками, то вона його і називає. Ну, ми сьогодні його не варили. Уже наступний раз. Зварили, вона вже поснідала. А ми з бабусею зараз будемо, е, зробили тісто, зараз зробимо пиріг з капустою і вам покажемо. Тісто то ви знаєте. Ну, покажемо вам, який в нас вийде пиріжок, бо ми з картоплею робили, там з сиром робили, а ще ні разу не робили з капустою. Покажемо вам.
Покажемо.
От. Та й будемо з чимось займатися. Погода, звісно, не дуже така, на вулиці не будемо. Буду, напевне, прибирати в будинку. Робота завжди в мене знайдеться. Так що йдемо на кухню, будемо працювати на кухні. Знімемо щось вам дуже цікавеньке таке, якісь рецептики. І все покажемо. Ми вже з Вікусею на кухні. Зараз будемо ліпити наш пиріг. Сковорідку вже поставили, вона у нас вже гріється. Так що зараз все буде. Як завжди, ми беремо, е, розложуємо наше тісто руками. Потім будемо розлажувати нашу капусточку сюди. Так, розімняли так легесенько його хорошо. Ну, можна і не легесенько, щоб ці капустки ми вчора ж, я вам казала, насмажили, вона в нас вже підготовлена. Накупили капусти з осені, думали, що ми її з'їмо. І, і, до, і до сих пір є. Ну, це добре. Так, тепер беремо. Так. Я взяла сьогодні сковорідочку таку величеньку, для, щоб хороший був об'єм. Вікуся, помага... допомагай, бери. Вікусі ж теж хочеться. Бери, бери, бери отаку. Бери, отак. Раз, раз. Ми вже там скрутили, тепер отаку. Давай. О. У нас машинка стирається. Думали, що не буде дощу, ну нічого. Він ще прекратиться. Так, отак от розімняли, де у вас розлізлося, то ви ж пам'ятаєте, що треба хорошо його тут отак притягнути. О. І цим же, цією ж стороною ви ложите на сковорідочку відразу. А потім уже цей. Все, ставимо смажити.
І ще в сковорідки розрівнюємо. Ну, так як я вам і показувала. Я так, це так показую, але ви ж уже по цьому ділу професіонали. Так що будемо смажити. Приготується, тоді покажемо. Так, дівчатка, зняли ми і хлопці його із сковорідочки. Ще, правда, гарячий, але я вже так тримаю. Ось дивіться. Тут більше капусти, чим тіста. Ну, ми так любимо. Так, дівчатки, хлопчики, будемо готувати такі, я не знаю, як вони так називаються, з м'яса. Е, мама там у мене на задньому фоні, не переживайте, вона там займається приборкою в своїх ліках.
Добрий день вам.
В общем, вони колись я їх робила, мені сказали, що це якісь <laughs> чи гандболи, чи що. Ну, я їх просто на... <laughs> Ну, коротше, просто назвемо їх так от м'ясні шарики. Ну, діло в тому, що це не фрикадельки. Вони готуються просто без рису, просто тільки тут повинен бути фарш. Ну, в общем, як то сміх сміхом, треба розпочинати робити. В общем, взяла я фарш. Зараз я вам буду показувати, що я сюди буду ложити. Воно дуже смачно. Так, беремо цибульку нашу і ріжемо її якнайменше. Можете потерти, але тут треба порізати. Так що ми сьогодні, точніше, я собиралася прибирати в хаті, але здоров'я здоров'я підкачало і вирішило по-іншому.
Їй не дав.
Ну нічого, значить так треба. Нічого. Зараз ось все зробимо і будемо, піду стірку, вже і стірочку трошки ми підстирали, вже треба піти поскладати. В общем, трошки сьогодні, трішки завтра. Вікна помили з вулиці. Ну, в общем, потрошку підготавлюємося до свята. Раніше це було зовсім по-іншому. Зараз трошечки не той настрій, та й таке. Не будемо про сумне. Будемо намагатися держати позитив і не хандрить. Так що все буде добре. Вікуська наша дрімає, ще не виходила. Так, додаємо сюди до м'яса. Це вже якщо хтось не любить, там, знаєте, що може діткам та таке дуже крупне, ну воно пере, у вас перетушиться, воно буде хороше. Так, додаємо трішки сюди перчику. В общем, у мене тут пішла одна цибулина і триста грам фаршу.
Посолили, поперчили. Можете в пряності вкинути, як за бажанням. Перемішуємо це все. Ось так ми його перемішали. Тепер, дівчатка, змочуємо руку. Я буду і сюди будемо вилажувати наші ці. І такими дуже невеличкими такими шариками я покажу вам один, та й буду накатаю, потім покажу. Ось так, дивіться, такі малесенькі. І так усі ложимо. І так на наступний. І так, поки весь фарш не перекачаємо. Тут мало, щоб одинакові более-менее були. Тепер на сковорідку налили олії. І отак от їх ложите. Отак. І зараз ми їх положимо, і так із кожної сторінки злегка, не дуже, а злегка підсмажуємо. Тому смажимо не на великому там вогні, а трошечки такому помірному, щоб вони і підсмажилися, і, ну, і не швидко там. Отак от. Уже Вікуся наша проснулася, вже з бабусею там разом прибирають. Раніше, помню, як обоїв не було, та все, боже, обов'язково на Пасху завжди білили. Це обов'язково у нас було. Коли були ще меншими, то мама це все робила. А коли вже ми більші, то вже й допомагали. Та, я думаю, що якось, що в городі, що в селі, якось перед великодніми святами завжди якось. Це вже за того, що зараз таке в країні робиться, то вже люди зараз воно не дуже це свято. Я й не знаю, як у нас великодні свята приближаються. А у нас так вийде, що хлопцям при... будемо пекти. Так що, в общем, цей, в общем, зараз підсмажимо, я тоді покажу. Хай воно трошечки так, і будемо перевертати. Недовго. Коли вони у вас трішечки так схватилися, беремо легесенько їх так перевертаємо. І всі так перевертаємо, перевертаємо. Можна потім іще разочок, я подивлюся. Я так от бачу, що вже підсмажилися, вже гарненькі, вже схватилися. У нас трошечки вияснилося після тієї погоди. Ми й стірку постирали, прання, і вже й висохло і те прання.
Погода не поймеш. Ходила на огород по петрушку. Все таке зелене. У нас ото ж там внизу така галявина зелене. Хоча було там багато сухої ж трави, воно ж там ніхто не вигрібав, не косив. Зараз вже не видно вже тої трави, так піднялася. Раніше коров пасли та займало, то випасали все, а зараз воно таке все стоїть, так та і все. Так, і з цієї сторони добренько підсмажуємо. Тим часом, поки воно в нас смажиться, беремо болгарський перець. Це я обрізала, та так, такі в мене получилися кусочки. А так беремо, ріжемо квадратиками. Це виймаємо. Помила, воно не, не всередині. Отак от розрізаємо це і такими мілесенькими квадратиками ріжемо. Так, отак ось воно в нас підсмажилось, не треба, щоб воно було темне, там те. Беремо перець наш, насипаємо сюди. Отак от. Ніяких моркв, ніяких цибуль, дівчатка, нічого не треба. І виливаємо сюди стакан соку. Можете, якщо у вас немає, розведіть ложку або півтори томатної пасти у водичці і залийте так. У мене є, тому я так роблю. Так. Так, і додаємо трішечки, я сок в мене такий в баночці, то трішки водички так грам сто додала. Все, тепер воно так у вас должно покрити до половинки ці наші шарики. І хай воно кипить. Ніякої ні олійки більше нічого не додаємо. Пробуємо на, на смак, як закипить, тоді ми вже спробуємо, що там треба. Чи трошки в підливочку солі, може цукру. Лавровий листик за... попозже вкинемо, зараз не треба. Хай кипить. Ось так вони у нас вже підтушилися. Я тільки що вже додала сюди трошечки цукру, попробувала, потім сіль і вкинула один лавровий листик. Уже вони готові. Ми вже під кінець, коли вже, ну, вже все, засипаємо його зеленню. Хай воно дві хвилиночки прокипає і вже все готово. Бачите, яка красота і смакота. Ось такі вони в нас вийшли. Вікуся вже йде їсти.
Так що приємного їм, їй, вірніє. Я думаю, що кожен таке приготує і всім сподобається. Так що готуйте і смакуйте. Вікуська м'ясних шариків наїлася з вермишелькою. З бабушкою на дорозі були, каталася на велосипеді. Сьогодні, коротше, вся програма виповнена, да, Вікуся?
Да.
<laughs> От. На вулиці в нас щось знову заходить на дощ, хоча на вечір нам передавали грозу. Так що все може бути.
Голову, голову, голову.
Так що все може бути. Лайму ми вже відпускали, вона вже бігала. Вікуська он бігає біля кві... квіточків, їй так цікаво. <laughs> Вже нарциси поцвітали. А тюльпани там ще так цей, а іриси повикидали вже. Так що. Ви знаєте, у нас ірисів якось багато було кольорів. Я, якщо чесно, не знаю, вони ем, якось переважали більше такі сині. А раніше були різно, різнокольорові. Я не знаю, вони запилюють один одного. Я, якщо чесно, обманювати не буду, не знаю. Ну, вже як розквітнуть, то покажемо. І жовті є там, багато кольорів е, давали нам, ми купували. От. <laughs> Так що, да, Вікуся?
Да.
От. Уже вечір, будемо відпочивати, вже трошки щось і вітер появляється. От, будемо відпочивати з дівчатками. Надіємося, що завтра буде день кращий. Е, я маю на увазі самопочуття. От, і ми більше зробимо, і більше зможемо, <laughs> чим сьогодні. Ну нічого, це все, я думаю, або погода, або дається в знаки перевтома, Бог його зна. Ну нічого, це все дрібниці. Ось о, завтра проснемося і будемо як гвозді. Так як я кажу, тільки непонятно які. <laughs> Якісь будемо. Да, Вікусік?
Да.
На сьогодні будемо закінчувати своє відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ви бачите, я присіла, щоб Вікуся побачила вас і ви її. До завтра!
Пишите американо на физиковом капка. Пишите американо.